Книга Ісуса Навина, розділ 20. І сказав Господь Ісусові: «Промов до синів Ізраїля: попризначуйте собі міста, що про них я вам говорив був через Мойсея, щоб туди міг утекти вбивця, який помилково або ненароком уб'є кого-небудь. Вони вам будуть притулком від кровомесника. Нехай убивця забіжить в одне з тих міст, стане біля входу до міста і з'ясує свою справу перед старшими цього міста, і вони приймуть його до себе в місто і дадуть йому притулок, щоб жив між ними. І коли гонитиметься кровомесник за ним, то щоб вони не віддавали йому вбивника, бо він убив свого ближнього ненароком, не мавши на нього ненависті перед тим. Він перебуватиме в тому місті, аж поки стане на суд перед громадою, аж до смерті тогочасного первосвященника, що буде того часу. Тоді можна буде вбивці повернутись у своє місто, до свого дому, в місто, звідки він утік був. І присвятили для цього Кадеш у Галилеї, в Нафталі горах, Сихем в Ефраїм горах, Кіріят Арбу, тобто Хеврон, у горах юдейських. А по тім боці Йордану, на схід від Єрихону, призначили Бецер у пустині, на рівнині Рувимового коліна, Рамот у Гілеаді в коліні Дана та Голан у Башані в коліні Манасії. Оці міста призначено для всіх синів Ізраїля і для чужинців, що перебуватимуть між ними, щоб кожний, хто вб'є кого-небудь помилково, міг утекти туди і не загинути від руки кровомесника, перш ніж стане перед громадою.